Усім вітання, мої дорогенькі! Карпати – це не просто гори, це цілий світ, наповнений запахом смерек, дзвінкими потоками річок, гостинними колибами та стравами, які народилися в серці Гуцульщини. Гуцульська пательня – це саме та страва, яка поєднала у собі дух та силу карпатських полонин, ситність домашньої кухні та вишуканість у простоті. Гуцульська пательня – це їжа, що зігріває. Готували гуцули таку страву просто на відкритому вогні, у чавунних сковорідках. Для приготування нам потрібно пів кілограма свинини. М'ясо промиваємо під проточною холодною водою та обсушуємо. Нарізаємо середніми шматками, не дрібно, щоб воно залишалося соковитим. Це лопатка, вона має невелику кількість жиру, який під час смаження розтопиться, м'ясо буде ніжним, а вся страва вийде соковитою. При цьому структура м'яса буде щільною. Невеликі шматочки швидко обсмажаться та рівномірно пропечуться, зберігаючи соковитість усередині, і зручно буде їх смакувати. У сковорідці з товстим дном розігріваємо ложку смальцю, або ж можна витопити шматок сала. Такий точно знайдеться у вашому холодильнику. Саме цей жир надасть правильний запах страві. Коли смалець розтопився, нарізані шматочки викладаємо на добре розігріту сковорідку, обсмажуємо м'ясо на середньому вогні до утворення рум'яної скоринки, яка збереже м'ясні соки всередині. Поки м'ясо набувається на сковорідці, нарізаємо картоплю середніми шматочками. Картоплю будемо смажити, тож шматочки мають добре просмажитися всередині до готовності, і після смаження потрібно зберегти форму, щоб вона не розпадалася. Тому такі шматочки для цієї страви підходять найкраще. Чому для смаження сало або смалець? У горах олія була рідкістю, а от сало завжди було під рукою. Його витоплювали і на цьому жирі готували різні страви. Так їжа ставала ще ситнішою та соковитішою. Картоплю відправляємо на іншу розігріту зі смальцем сковорідку. Коли жиру достатньо, тоді картопля гарно підсмажиться до золотистої скоринки. Сьогодні гуцульську пательню можна знайти у багатьох карпатських колибах, де її подають на розпечених металевих пательнях, щоб вона довше залишалася гарячою. Все виходить просто ситно і поживно.
Слідкуємо за м'ясом, щоб шматочки рівномірно підрум'янилися. Важливо не пересушити, воно має залишатися м'яким та соковитим. Далі нарізаємо півкільцями одну цибулину. Цибуля – це смак, без якої страва втрачає свою насиченість та запах. Під час обсмажування цибуля карамелізується, надаючи страві солодкуваті нотки та приємний післясмак. Помішуємо м'ясо, воно вже набуло золотистого кольору, гарно зашкрумлилося. До речі, поки м'ясо смажимо, не солимо його. Приправимо в кінці, бо сіль витягує вологу і м'ясо може вийти сухим. До того ж, обсмажування без солі дозволяє м'ясу швидше покритися рум'яною скоринкою. І картоплю помішуємо. Важливо, щоб нічого не підгоріло. Цибулю трішки мнемо і відправляємо до м'яса. Така гаряча пательня смакує як на сніданок, так і на обід, і на вечерю. Правда ж, ну погодьтеся, як така страва може не тішити. Смажене м'ясо з цибулею, картопля, ще й квашенина. Все це чудово поєднується. А чому на сковорідку кажуть пательня? Тому що слово пательня запозичене з польської мови. А ви напишіть в коментарях, можливо, у вас також на сковорідку кажуть по-іншому. Як тільки картопля підсмажилася, вогонь вимикаємо. Цибулю підсмажуємо до золотистого кольору. Подейкують, було повір'я, якщо турист з'їсть гуцульську пательню в горах, він ще не раз повернеться сюди. Аби файно з'їв, то Карпати тебе покличуть знов. До готового м'яса додаємо 200 грамів квашеної капусти. Перед додаванням витискаємо сік з неї. Обов'язково пробуємо. Якщо дуже кисла капуста, тоді промиваємо у холодній воді. Капуста чудово збалансує жирність і зробить страву легшою для травлення. Перемішуємо та обсмажуємо 5-7 хвилин. Вже на цьому етапі додаємо солі до смаку. Не забувайте, що квашена капуста теж достатньо солона. Приправляємо чорним меленим перцем. Додаємо 3 столові ложки аджики та 2 столові ложки кетчупу або томатного соусу. Аджика надає страві гострого характеру і створює не просто смак, а й зігріває зсередини. Все гарненько перемішуємо і підсмажуємо приблизно 2 хвилини. Гуцули вважали, що квашена капуста додає сили, тому вона була незамінним компонентом у багатьох стравах. Гуцульська пательня – це не просто картопля з м'ясом, це дух Карпат, традиції предків, сила гірських людей. Це їжа, яку варто спробувати хоча б раз у житті і зрозуміти, чому гуцули так люблять свої гори.
Картоплю перекладаємо до м'яса. Кожна страва народжується з потреби, а не просто так. Наші люди завжди були працьовитими, сильними, витривалими. Їхні дні проходили у русі, а після важкої праці хочеться ситної, гарячої та простої їжі, яка не лише насичує, а й додає сил. Для подачі нарізаємо зелень цибульки. Поки смажиться наша страва, вже все навколо наповнилося її запахом. Ніжне м'ясо змішується з підсмаженою картоплею, легкою кислинкою квашеної капусти, солодкуватою цибулею та пікантним присмаком аджики. Цю страву легко приготувати, а ще легше з'їсти прямо з гарячої сковорідки, просто насолоджуючись кожним шматочком. Обов'язково треба і маєте спробувати. Це справжня гуцульська традиція, така ж стара, як і Карпати. Простий рецепт, ситна, соковита, пряна страва. Смак, що не можна сплутати ні з чим, і порівняти теж. Гуцульська пательня має унікальний смак, який складно описати. Подаємо до столу у сковорідці, в якій смажили, щоб їсти гарячою прямо з пательні. Прикрашаємо зеленню. Така страва чудово смакує з домашнім свіжоспеченим, м'яким всередині і з хрумкою скоринкою хлібом, з квашеними огірками, з маринованими білими грибами, солоним сиром, такий як бринза. М'ясо виходить соковитим, ніжним, з легкою хрусткою скоринкою. Картопля м'яка всередині, але з підрум'яненою ззовні скоринкою. Квашена капуста додає легкої кислинки та балансує жирність. Аджика та кетчуп роблять страву трохи гострою. Цибуля розм'якшилася і дарує страві соковитість. Вся ця смакова композиція переносить у гори. Гори – це не лише мальовничі краєвиди, свіже повітря та гуцульські мелодії, що розливаються поміж смереками. Це ще й особлива кухня, яка зберегла в собі традиції століть. Гуцульська пательня – одна з таких страв, що передавалася від покоління до покоління, від пастухів, які варили її у казанках, до господинь, що вдосконалили її у печах, а тепер до сучасних кухарів, які подають її у колибах, на розпечених сковорідках, від яких іде пар, а запах розноситься на всю залу. Тож готуйте гуцульську пательню, насолоджуйтеся і відчуйте справжній смак Карпат. Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас. Завжди ваші карпатські шкварки.